Привіт! І знов мій дідусь був черешнею Анджели Нанетті. Глава за номером 6 називається «Безбарвний дім». Якось наприкінці березня ми прокинулися вранці і побачили, що на дворі падає сніг. Було дуже гарно, проте й дивно, бо лише кілька днів перед тим ми ходили з учителькою до парку спостерігати за весною і густо списали своїми спостереженнями цілих дві сторінки. Бачите, вже розкриваються бруньки. І ми відповідали «Так!». Дивіться, он де вже видно свіжу травичку, якого вона кольору? Зелена! Кричали ми, але вчителька ніколи не бувала цілком задоволена. А ще жовта? Сказав хтось. Ні, не зовсім жовта. Придивіться краще. Тут вона ніжно-зелена, майже жовта. Записуйте. А тепер погляньте сюди. Словом, нудьга та й годі. І щоразу, коли я бачив щось хоч трохи цікаве і відходив убік, учителька говорила: «Антоніо, не відволікайся, ходи сюди, інакше як ти навчишся пізнавати весну?» Я пояснив їй, що весну я вже бачив і що в мого дідуся ще гарніше, бо Фелічія ціла вкривається білим цвітом. Але вчительці це не сподобалося, і коли по мене прийшла мама, вона поскаржилася, що я неуважний і ніяк не навчуся писати, як інші діти. Тож, коли через 2 дні я прокинувся і побачив за вікном сніг, то задоволено подумав, що з весною вчителька таки поквапилася. Я хотів сказати їй про це, як тільки прибіг до школи, але вона того ранку не прийшла, і нас розділили між двома іншими вчительками. Та, до якої потрапив я, виявилася дуже симпатичною. Вона відвела нас до парку і дозволила цілу годину бавитися сніжками. А потім нам треба буде писати, поцікавився я. Та ні, сьогодні ж падає сніг. Отже, канікули. Після полудня здійнявся вітер і розвіяв хмари. Визирнуло сонце, і сніг стопився. І все-таки марець хапає за палець, прорекла бабця Антоньєта. Сьогодні вночі підморозить. Того вечора мама трохи затрималася, бо мала в крамниці клопіт з одним клієнтом. Мама спільно з одною приятелькою тримала крамницю, де продавалася всіляка старовина. Одяг, капелюхи, ляльки, годинники, коштовності і таке інше.
Бабця Антоньєта називала всі ці речі милими і стильними, але не старими. А мама казала, що вони віку бабці Антоньєти. Одне слово, мамі така робота була дуже до вподоби, і вона дратувалася через те, що бабця не сприймає її серйозно. Отже, того вечора вона повернулася додому пізніше, ніж звичайно, і тільки після вечері згадала, що не зателефонувала до дідуся Отавіано. Він уже спить, подзвоню йому вранці, сказала вона, і я пішов спати. Зранку у нас задзеленчав телефон. Я саме сидів на кухні і снідав. Пам'ятаю, переді мною стояло велике горня какао на молоці, горня какао на молоці, і я запускав у ньому кораблики з печива. Я бавився так щоранку. То була одна з моїх улюблених забав. Печиво було тверде і якийсь час трималося на поверхні. Я брав його по одному, спускав на воду і ганяв ложечкою туди й сюди по горнятку. А коли воно починало розмокати, то хлоп миттю зникало у мене в роті. Мама казала, що те печиво щодня краде в мене 10 хвилин сну і що рано чи пізно терпець їй таки увірветься. Але коли мала добрий настрій, то дозволяла мені трохи побавитися. Тож вона підійшла до телефону, і я почув тільки: «О Боже!» Потім мама покликала тата і побігла до кімнати. Вона відкривала і закривала шухляди і водночас швидко говорила, але так поспішала, що второпати щось було годі. Я почув лише, як тато сказав їй: «Заспокойся!» А потім вийшов і проминув мене, не зронивши ні слова. Він був уже повністю одягнений, хоч зазвичай у цей час ще ходив по квартирі в піжамі, та й мама теж. «Тоніно, – сказала вона мені, – сьогодні до школи тебе відведе дідусь». «Який дідусь?» – запитав я, наче останній дурень. Не те, щоб я не розумів, про якого дідуся мова, просто мені не подобалося, що вони потай від мене про щось говорили, а тепер ще й лаштувалися кудись іти, так нічого і не пояснивши. «Як це який дідусь?» – гримнула мама. «Ти мені тут не починай, чуєш?» «З дідусем до школи я не піду», – вперся я. Я думав, що зараз мені хоч щось пояснять, та замість пояснень отримав ляпаса. «І допивай негайно какао, досить гратися». Я розплакався. Тато збирався щось сказати, але саме в цю мить подзвонили у двері, і він пішов відчинити. То була бабця Антоньєтта. Не встигла вона увійти, як одразу кинулася до мами. «Ох, бідолашечка!» й обняла її. «Він же не помер!» «Так, звісно, але ж горе яке, а зараз ви куди, до шпиталю?»
Мама ствердно кивнула. То ви подбаєте про Тоніно? Звичайно, не турбуйся. Ну йдіть уже, йдіть. Бабця мало не виштовхала маму й тата з квартири, а тоді повернулася до кухні. Я ж тим часом твердо вирішив, що комусь доведеться таки заплатити за ляпаса, яким щойно нагородила мене мама. Отже, я відразу поставив бабцю до відома, що з дідусем до школи не піду. Як я й думав, бабця почала просити, щоб я поводився як розумний хлопчик, але що більше вона мене вмовляла, то сильніше я впирався. Тоді вона стала переді мною. На обличчі в неї був той самий вираз, який бував у Флопі, коли йому казали, що не підуть з ним гуляти, і запитала: «Тоніно, ну чому ти не хочеш поводитися розумно?» Я вкинув у своє какао останній шматочок печива і, щоб іще більше її розізлити, став ганяти його по горнятку пальцем. То мав бути моторний човен. Бабця вся почервоніла і схопила мене за зап'ястя, а тоді витягнула мою руку з горнятка і зарепетувала. «Посоромився б, твій дідусь помирає, а ти тут виридуєш». Хто зна, що мене так налякало. Вираз бабциного обличчя чи її слова. Але ще й сьогодні, пригадуючи цю сцену, я відчуваю приступ нудоти, ніби на американських гірках. А тоді було ще гірше. Щойно бабця перестала кричати, як я роззявив рота і виблював усе какао з печивом просто на неї. Бабця, ясна річ, страшенно стривожилася і побігла за дідусем Луїджі. А потім вони вдвох засипали мене питаннями, бо конче мусили знати, що я їв на вечерю. Коли я розповів, що вечеряв яєшнею зі смаженою картоплею, бабця звела очі до неба і сказала, що їй усе ясно. Це розлад шлунка. Посидиш сьогодні вдома, в теплі і все мине. Тож цілий ранок я провів з ними і з Флопі. А оскільки я нічого не говорив і ледь-ледь відповідав на питання, бабця вирішила, що я, напевне, маю гарячку, вклала мене до ліжка і вкрила купою ковдр. Що кілька хвилин вона питалася: «Як ти почуваєшся? Де тобі болить?» Я відповідав, що не знаю, але мені й справді було погано, зовсім погано, гірше, ніж тоді, коли померла бабця Лінда.
Опівдні повернулася мама, і я почув, як вона розмовляє з бабцею в іншій кімнаті. Справді, дивувалася вона, але ж з ним усе було добре. Потім вона зайшла до мене в кімнату, та я заплющив очі і вдав, ніби сплю, бо мені було страшно з нею говорити. Мама підійшла, торкнулася мого чола і вийшла. Незабаром дідусь із бабцею пішли, і вона повернулася, сіла на краю ліжка і мовила: «Я ж бачу, що ти не спиш». Тоді я розплющив очі і сказав: «Дідусь помер, так?» «З чого ти це взяв? Той старий вар'ят тільки заробив собі бронхопневмонію. То він не помре?» Мама схилила голову на подушку біля мене і міцно мене обняла. Ні, не помре, хоч цього разу небагато бракувало. Знаєш, що він вигадав? Цілісіньку ніч палив вогонь під черешнею, щоб через мороз не пообсипалися бруньки. Коли сьогодні зранку його знайшли, то він сам уже наполовину замерз. Ну, а з тобою що таке? Як ти почуваєшся? Я відповів, що зі мною все вже гаразд, вона нічого більше не питала, і я не розповів їй про те, що трапилося в мене з бабцею, бо пояснити це було надто складно. Проте відтоді я більше не пив какао на молоці і не запускав корабликів з печива. Через 2 тижні після того, як дідусь мало не замерз до смерті, мама оголосила, що йому вже краще і що лікарі хочуть виписати його зі шпиталю. Доки дідусь хворів і, як казала мама, ледве дихав, він постійно розпитував її про Альфонсину і Фелічію. Мама ще раніше відвезла Альфонсину до Еміліо, але, щоб заспокоїти дідуся, сказала йому, що вона в нас і почувається пречудово. Що ж до Фелічії, то якось ми поїхали її відвідати, бо вночі знов було холодно, і дідусь не склепив очей, боявся, що бруньки на черешні осиплються. Та з Фелічією все було гаразд. Мені захотілося подивитися на бруньки зблизька, тож я виліз на дерево і побачив, що вони починають набухати, і доки дідусь повернеться додому, можуть уже перетворитися на цвіт. Я сказав про це мамі, але вона похитала головою. Навряд чи він зможе повернутися додому так швидко. Коли мама оголосила, що дідуся виписують, між нею, бабцею Антонієтою, дідусем Луїджі і татом спалахнула шалена суперечка. Дідусь будь-що хотів повернутися до себе додому, але всі в один голос твердили, що це просто божевілля. Нехай його краще потримають ще трохи там, сказала бабця Антонієта.
Тато відповів, що це не вихід, та все ж пішов поговорити з лікарями, і дідусь ще тиждень пробув у шпиталі. Проте наприкінці того тижня він заявив усім, що вже почувається добре і більше там не залишиться, навіть якщо його прив'яжуть до ліжка. Мама приїхала від нього страшенно схвильована. Йому не можна повертатися додому, він просто не в змозі жити сам. То що ти пропонуєш? Запитав тато. Додому на село – ні, до будинку для старих також ні. Мама кинула на нього нищівний погляд. Ми можемо на якийсь час забрати його до себе, а там буде видно. Буде видно? Гадаєш, твій батько з усіма своїми звичками згодиться жити в квартирі? Що ти хочеш цим сказати? Тато знизав плечима і вийшов. І так завжди, трагічним голосом тоном мовила мама. А його батькам можна все, та ще й той ідіотський собака. Коли мама починала злоститися на Флопі, то це означало, що вона вже дуже сердита і сварка може вибухнути будь-якої миті. І тоді мені сяйнула одна чудова ідея. Якщо ми візьмемо до себе Альфонсину, то дідусь швидше погодиться пожити трохи в нас. Альфонсину, завагалася мама, і де ж ми її влаштуємо? Я сказав, якщо у бабці Антоньєти з дідусем Луїджі є Флопі, то ми спокійно можемо взяти Альфонсину. Вона, звісно, розумніша за того собаку. О, це правда, погодилася мама. Але займатиметесь нею ви з дідусем, я про це не хочу нічого знати. Я запевнив її, що про Альфонсину ми подбаємо і що вона не завдаватиме жодного клопоту. Татові я мусив заприсягнутися в цьому тричі, бо переконати його було не так просто. Врешті-решт я сказав йому, якщо вона хоч раз тебе потурбує, то можеш нас усіх трьох вигнати з дому. І тато зрештою погодився. Добре, візьмемо ще й гуску. Краще вже гуску, ніж корову. Іноді тато буває досить дотепний. Напередодні того дня, коли дідуся мали виписати зі шпиталю, ми з мамою поїхали пополудні до Еміліо забрати Альфонсину. Вона була на подвір'ї і, побачивши нас, побігла нам назустріч, голосно гелгочучи і б'ючи крилами. Що це вона робить? Настрашилася мама.
яка нічого не тямила в гусях. Хоче на нас кинутися? Альфонсина привітала мене від щирого серця. Я пояснив, що заберу її до дідуся, але спочатку їй треба помитися, бо вона вся брудна. Вона послухалася і пішла зі мною на річку. А там залізла у воду, довго купалася, потім вийшла на берег, гарненько обтрусилася і сіла до машини, де спокійнісінько влаштувалася собі на задньому сидінні. «Ну, такого я ще не бачила», – вигукнула мама. «Та вона в 10 разів кмітливіша за того собаку». Вдома я пов'язав Альфонсині на шию червоний бант, приготував для неї кошик і миску на їжу, а тоді влаштував її на балконі. Вночі мене розбудив якийсь шум, щось наче билося в шибку. Я встав, але Альфонсина тихо-мирно спала у своєму кошику. Певно, то бабця Теодолінда приходила привітатися зі мною, подумав я і задоволений знову заснув. Коли наступного дня я прийшов зі школи, дідусь був уже вдома. Він сидів у мене в кімнаті з Альфонсиною на колінах. «Дідусю, ти повернувся!» – закричав я і побіг його обняти. Дідусь усміхнувся і хотів був підвестися, але через Альфонсину не зумів. Він схуд і виглядав набагато старішим, ніж раніше. Я раптом збагнув, що йому не вдасться вже лазити зі мною на черешню, і мені стало сумно. «А тепер дай дідусеві спокій, нехай відпочине», – сказала мама і допомогла йому роздягнутися та лягти до ліжка. Ми приготували для дідуся ліжко у мене в кімнаті. Там було багато місця, а вікна виходили на подвір'я. Завдяки цьому він міг бачити хоч якісь рослини. Дерев там, правда, не було, лише троянди і різні кущі. Ще я приготував два малюнки. На одному Фелічія була вся в цвіту, а на другому на ній видно було вже спілі черешні. Я повісив ці малюнки на стіні в дідуся над ліжком, проте він того дня навіть на них не глянув. І мене це неприємно вразило. Одне слово, то був він, але водночас ніби й не він. Коли я сказав про це мамі, вона відповіла, що дідусь довго був у шпиталі і тепер трохи збентежений. На її думку, йому треба було ще звикнути до зміни обстановки. Але потім він знову стане таким, як раніше.
Мама не відповіла. Дідусь пролежав у ліжку цілий день. Поруч стояв кошик, де сиділа Альфонсина. Ввечері він сказав, що немає апетиту. «Ну, тату, не роби так», – дорікнула йому мама. «Дивись мені, а то відвеземо тебе назад до шпиталю». Мама принесла з супермаркету смажену курку з картоплею, яку я страшенно любив, а для себе прихопила піцу. «Гидота це все», – поскаржився дідусь. «Твоя мати ніколи такого не купила б». Мама важко зітхнула. «Тоді скажи мені, чого ти хочеш, і я тобі приготую». «Нічого я не хочу. Хочу додому», – відповів дідусь і повернувся до стіни. За столом мама різала піцу так, ніби хотіла перепиляти тарілку. «Якщо так піде й далі, то я навіть не знаю. Дім, робота, гуска і батько». «Мені курка смакує», – сказав я. «Припини їсти руками. І взагалі, дідусь каже чисту правду. Ця курка ніби з гуми зроблена. Все, більше ми цього купувати не будемо». Тата того вечора не було вдома, тож мама могла нарікати на курку з картоплею скільки заманеться. Потім перепало ще й піці та стравам бабці Антоньєти, які тато полюбляв більше за мамині, і, як на мене, цілковито мав рацію. Коли я вкладався спати, дідусь запитав, чого це твоя мати цілий вечір бурчала? Я розповів, і його це, схоже, дуже втішило. «Викапана Лінда, моя бідолашна Лінда», – вигукнув він. «Так, у твоєї бабці характерець був ще той. Я розповідав тобі, як вона одного разу посварилася з м'ясником». І він розповів таку історію. Якось бабця помітила, що шматок м'яса, який вона збиралася купити, важить на 30 грамів менше, ніж сказав м'ясник. Той твердив, що вся справа тут у папері, в який було загорнуто м'ясо, а бабця кричала, що її грабують. Словом, вони довгенько сперечалися, і оскільки м'ясник вперто стояв на своєму, бабця врешті-решт витягнула банкноту в 10 тисяч лір, відірвала від неї шматочок і тільки тоді розплатилася. «А це я залишу собі за ті 30 грамів, яких тут бракує», – сказала вона. Після тієї розповіді дідусь аж зголоднів. «Ти б не приніс мені кавальчик тієї курки і ще, може, дрібку картоплі? Але ж ти сказав, що тебе від такої їжі нудить». «Та ні, я тільки хотів позлостити трохи твою маму».
Мамі я про це не розповів. Проте й дідусеві не сказав потім, що коли я прийшов на кухню, вона лиш пирхнула. Гірше за дитину. Тож того вечора спати ми полягали тихо й мирно. А зранку дідусь встав і заявив, що мусить повертатися додому, бо йому приснилося, що хтось зрізав черешню. Дурниці, відповіла мама, з черешнею все гаразд. Ми з Тоніно бачили її тільки 2 дні тому. Правда, дідусю, на ній повно бруньок, скоро зацвіте. Та він наполягав, що повинен будь-що поїхати додому, бо там точно щось трапилося. І тут я маю зупинитися, бо ця глава довга, і наступну половину цієї глави я прочитаю іншим разом. Пока.